Що, Вася? Мур. Мур-мур-мур. Що? Сумний день, да? Темний. На вулиці пасмурно. Хмарки. Хмарки. Це мій телефон такий. З такою штукою. Вася, ну, хотіла з Васею порозмовлять. Він, бачите, що витворяє, ну. Вася. І все. І втік. Поки у нас є світло, і Віта поки що мені нічого не каже, щоб я виходила. Отже, я буду розбирати оці орхідейки нові і буду їх розсаджувати. Ось в мене є старі горщики вже готові з дірочками. Тут ще маленькі такі, подивимось. Але їх всього 4 штуки, треба буде ще шукати. А от таких маленьких вже горщиків, мабуть, в мене немає. Ну, ось нарешті я розібрала всі орхідейки, звільнила їх від моху, і з них усіх сама проблемна, сама оця Сого Ерік. Зараз покажу вам. Тут коріння зовсім немає. Тут все виявилося сухе і гниле. І вигляд вона тому має отакий. І дуже мало шансів, що з нею щось буде, якась перспектива. Інші подарунки, це, до речі, був не подарунок, це була моя покупка, уцінка. Так, а оце подарунки, тут теж дуже слабке коріння, ну таке слабесеньке. Ну, трошки воно є, ще не засохло. Це у нас розмарі, метелик. Ось ця також мало коріння, але перспектива тут наче є. Багато погнило у мосі. Ось тому я і звільняю їх з моху, бо перспектива, що коріння згніє у мосі, набагато більша, ніж у корі, чи суміші кори з мохом. І тут небагато корінчиків.
Little Purple Chips. У мене така є, це дубль. Так що нічого страшного. Так, покемон. Ну тут всі інші мають таке вже коріннячко хороше. У цієї, до речі, вона так на перший погляд здається дуже здоровою, да? І листя яке, і коріння тут є, але розкопавши її з моху, діставши її з глибини, я там побачила кочеришку гнилу, її прийшлося відрізати і зачистити усе, що було унизу. Тому, якщо б я її залишила отак у мосі далі, то могла ця рослинка пропасти. Хоча вона і дуже гарно виглядає, начебто так, зовні, але все ж таки з моху їх треба діставати. Значить, оця має дуже товсте хороше коріння. Це у нас хто? Це у нас Love Kiss. Так, це ж не метелик, ні? Метелик, це метелик у нас. Тут гарне товсте коріння, вона має великі шанси на успіх. Ну і ось ці дві залишилося вам. Ось у цієї найбільше всього є коріння. Коріння тут дуже багато, і воно дуже хороше. Це у нас сапфірчик метелик. Тобто мені з метеликом пощастило, з сапфірчиком. Гарна рослина. Ну і нарешті ось ця. Теж дуже хороше листячко. Ось я це переплутала. Це оцей був з гнилим низом. Але тут потрібно зупинитися і поточнити. Після з'ясування з продавцем виявилося, що те, що я прийняла за гнилизну, насправді була поживна суміш з фласки, яка після діставання її звідти залишилася на орхідеї. А я раніше цього не знала, от тепер буду знати. І ви знаєте разом зі мною. Тут я відрізала. Я це переплутала, вибачаюся, спочатку я сказала, що це оцей. Ну, це моя втома вже так сказується, бо вже втомилася, поки розгрібала це все. Це так дуже кропітка робота, треба багато уваги і навіть незважаючи на всі мої старання,
Шукаю, щоб показати. Не можу знайти, вибачаюся. Десь була тут.
коротше кажучи, один корінчик хороший в мене таки відвалився на одній рослині. О, ось він. Зараз покажу. Ось.
К моєму суму і розчаруванню один корінчик, на жаль, отвалився. А в цілому так прийшлося пошкрябати, і трошечки деякі корінчики були надломлені, тому я їх поки що залишаю отак просушуватись. Звісно, що з табличками, щоб не переплутати. А потім буду вже дивитися і, мабуть, помию під краном деякі. А може і не буду їх мити під краном, але тут деякі є такі, що їх просто потрібно помити зараз. Ось ця, наприклад, тут якась вона біла, щось її чимось обробляли, мабуть. Ось цю обов'язково потрібно помити. І цю теж треба помити.
Щось вони в мене тут, поки я вам тут показую, вони всі розлітаються. Ось так, треба зараз закінчу знімати відео, треба все знову приводити у порядок.
Що я казала? І, мабуть, буду обробляти оці кочеришки, шийки буду обробляти корицею, бо я помітила, що дійсно кориця дуже допомагає. Якщо присипати там все корицею, то рослина скоріше адаптується і починає ростити листячко і корінчики. Доброго ранку! Вже показую вам результат вчорашньої пересадки, бо вчора я так втомилася, що не було ніяких сил вже знімати. Я з останніх сил намагалася якомога скоріше закінчити пересадку і лягти спати. Тому залишила тут ось весь цей навіть бардак. Це треба все перебрати ще. І тільки сьогодні можу вам розказати, що ж я вчора зробила. О, у нас повітряна тривога. Жах, я вчора пересаджувала нові орхідейки аж до 3-ї години ночі, незважаючи на тривоги. Сил вже ніяких не було. Але не можна було їх кинути так до ранку, інакше без ґрунту засохло б коріння, а це загрозливо. Реанімашки посадила з більшим додаванням моху, а ті, де багато коренів, з меншим. І чим менше коріння, тим більше дірочок в горщиках, щоб було більше повітря і не погнило коріння. Тому що чим менше коріння, тим довше ґрунт просихатиме, а мох тільки до стінок вліпила, де дірки, щоби мох не перезволожував і не гнило від нього коріння. Від додавання моху коріння має зростати. А ще я маю добриво для зростання коріння в орхідейок, і воно працює. Наступний полив буде саме цим добривом.
9 штук діточок орхідей у розмірі 1,7 пересадити – це непросто. Треба кожну звільнити від моху дуже обережно, не пошкодивши коріння. Треба оглянути кожну, очистити так само акуратно від сухих лусочок та можливої гнилизни. Потрібно помити кожну під краном теплою водою з милом, щоб не мати потім проблем з комахами. І відразу висушити кожну вниз головою, витерши насухо, щоб вода не залишалася в пазухах і точках росту, інакше орхідейка загине. Потім треба було всі їхні малесенькі качанчики присипати корицею для профілактики та лікування можливих гнилей тощо. Кориця дуже добре працює, я це помітила вже на інших орхідейках, які нею лікувала. Потім треба до кожної підібрати стаканчики за розміром коріння і обов'язково наробити в стаканчиках дірочки в дні та в стінках за допомогою розпеченої на газовій плиті тонкої спиці. Потім треба зробити суміш із кори орхіати, яку я нещодавно купила, тому що в мене вона вже майже закінчилася, дрібного деревного вугілля і нового живого моху сфагнум, який треба також попередньо подрібнити, порвати на дрібні шматочки і все це ретельно перемішати. А потім вже тільки приступати до посадки, стежачи, щоб кожна рослина стала рівно в горщику, незалежно від кількості коренів і центру тяжкості самої рослини. Так її закріпити, щоб вона в ній не падала і не гойдалася. Одна рослина виявилася зовсім без коріння, і їй довелося вигадувати конструкцію з водою для їхнього нарощування, так, щоб сама рослина була закріплена над водою, тому що якщо в квартирі холодно, а у мене тут зараз приблизно є плюс 15, то ставити у воду листям або садити в мох ризиковано. Ось так, як то кажуть, витягай 5000 відер води, то золотий ключик у тебе в кишені. А деякі люди, напевно, думають, подумаєш, пересадка маленьких діток орхідей, тяп-ляп і зроблено. А тепер мені треба продумати, коли ж мені їх треба полити. Бо всі маленькі орхідеї я поливала 3 дні тому, а хотілося б їх якось об'єднати, щоб поливати разом. І наступний полив буде через 12 днів, 18 листопада. Але чекати 12 днів для цих щойно пересаджених діток, це, мабуть, буде дуже довго, бо свіжа кора ще трохи суховата і не тримає вологу так, як потрібно. І тому я, мабуть, полью їх завтра, а потім вже буду поливати разом з усіма.
Але головне, щоб нам увімкнули нарешті опалення, бо й досі в нашому будинку опалення немає. Але ж вони вже виглядають краще, ніж були, коли приїхали. Чи не так? Вони вже краще виглядають. Маша їжею не цікавиться. Зате ліска наминає. Так, світла в нас немає. Я йду на пошту. Котів залишаю тут. Пока. Ліска це. Ліска, це ж я. Ну, на, їж. Не узнаєш чи що? Пока. Пока-пока. Ну, прорвався. На вулиці корка. Працюють генератори. Всюди. Дивіться, які ціни. Це просто жах. Вася! А ну киш. Вася! Киш! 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 І дубль два. Вася! Я кому сказала? Вася! Ну, ти подумай. Ну, ти подумай. О, Боже. О, Боже. От що це за... Що це таке? Що це оце таке, а? Хитре. Лізе і лізе. Вася, чого ти туди лізеш? А? Вона ліска тебе лапає. Ось я сходила в магазин, мої чеки. Новус і АТБ. Це жахливо. Які ціни? Це просто жах. Ви тільки подивіться на це. Розпаковка посилки. Я ходила за посилочкою. Так. Що я накупила? Дивіться. Ось, бачите, що я накупила?
LED-лампи акумуляторні аварійні. 4 штуки. В кожну кімнату по лампі, бо надоїло вже сидіти без світла, коли вимикають. Вася, знову ти туди лізеш? Що ти там жуєш? Що ти жуєш? Що тебе тут? Ти диви, він ж їсть оцю квітку їсть. Ну ти подумай. Вася, що такое? Що такое? Ти диви, що він... Вася.
Робить, а?
Вася, що це таке? Їсть, залазить сюди і жує все, жує. Хою теж будеш їсти. Тобі їсти нема чого. Каланхою будеш їсти. Хлорофітом вже пожував. Що таке, Вася? Чого ти сюди лізеш? Постійно лізе і лізе. Вася, що таке? От як його від цього відучить, а? Вася, брысь отсюда. Брысь отсюда, Вася! Вася, брысь! Вася. Їмо Фелікс Кролік. Це ж всі наші радощі нашого життя. Погодувати котиків, зробити їм приємне, да, погладити, погратися, Ваську потаскать на ручках. Да, Васька. Шкоду Васька робить. Васька шкода. Зайці мої. Пробувала я налаштувати собі освітлення за допомогою цих ламп, а там щось, як це називається, щось з фазою, що вони не горять у люстрах, а горять десь в якихось бокових світильниках. Так що щось треба робити, треба когось викликати, щоб мені налагодили освітлення, щоб в мене горіли ці лампи. Бо чогось вони не хочуть горіти. Щоб в мене було світло, навіть коли його вимикають. Вони так весело їдять. Ну що, зайці, наїлися?
Вася бігав, бігав за мною сьогодні. Я тільки на поріг, він вже зустрічає і хоче випросити щось. Да, зайці. Вчора я їм не давала, бо вчора я так втомилася, що просто впала і все, і уснула. Не було сил вже робити взагалі нічого після орхідей. Ну що, з'їли? Треба ще тут поприбиратися, бо сили нема. Алісочка, ти з'їла, маленька? З'їла. Кітюня, Вася вже з'їв все. Долиськують. Аліса вчиться у Васі, вона вже йому подражає. Хто з них головний, непонятно, бо Вася Алісу облизує, він її вилизує, а вона голівку підставляє, і він її вилизує. Але вона йому лапою-лапою. Все, наїлися. Ну, на добраніч. Що наробив Вася? Ти так мені спати не даєш. Вася, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Навіщо ти це робиш, а? Вася, ти мене дістав. Ото сиди там. Що з ним робить, а? Це якесь жахіття, а не кіт. Ну що це таке? Він нарочно це робить. Я ледь не забула за Васю. Ой, треба його випускати. Виходь, чудо. Виходь, наказаний. Виходь. Не хочеш? Тобі там краще, да? Тобі там подобається, Васька. Не хоче виходить, понятно? Ну, сиди.
Подумаєш, покрали, а я й не помітив. Буду й надалі робити шкоду.
Це хто? Це хто такий? Це Аліска. Аліска, я ніяк встати не можу. Ніяк не можу виспатися, вибачте, після цих ракетних атак. Ніяк не можу прийти до тями.
Вже скільки часу, а відновлення немає. Аліса ось це дійсно киця, з якою немає проблем, таких як з Васею. Ніколи не лізе туди, де не можна. А тому, мабуть, що вона дівчинка, а не хлопчик. Мур-мур-мур, мур-мур-мур, мур-мур-мур. На жаль, камера, мабуть, звук не фіксує, як вона мурчить. Не фіксує. Мур-мур-мур. Аліса, помурчи. Мур-мур-мур. Ось такий в мене антистрес. Але все одно я ніяк не можу відновитися, на жаль. Аліса їсть. А Вася он там, он він. Он Вася під столом сидить у ліжанці і вилизується. Ось він. Трохи вибачаюся за лоточну тему, але без цього ніяк не обійтися. Оце Аліска. Вона закопує, Вася ніколи нічого не закопує і розкидає все. В мене для двох котів 4 лотки. Але я вимушена купляти пелюшки, бо Вася ходить по кутках. В нього сечокам'яна хвороба. Але це не від хвороби, це, мабуть, від вредності. Ось що таке значить Вася. Без пелюшок мені ніяк не обійтися. Я змушена ще й на пелюшки витрачатися заради нього. І кожного ранку в мене велике прибирання. І ось так все це одразу прибирається і миється, і ніякого запаху в мене немає. Ви не подумайте. Навіть зважаючи на те, що підлога в нас була залита сусідами зверху колись, і вона зіпсована. І до появи Васі в мене не було ніяких проблем з цим. І стояв у нас тільки один лоточок, але Вася підібраний з вулиці, і жив він у тих самих двірників раніше, які не доглядали своїх котів і виганяли їх на вулицю.
І тому Вася не винуватий, що він такий. Це не його провина, це його так виховали. І якщо б він жив в інших умовах із іншими господарями, то він не був би такий вредний, правда, Вася? Тому я його і люблю. Васька, я тебе люблю. Да, да, я тебе люблю. Все одно люблю. Отак. Отак. Все одно люблю цього вредного кота.
І ось знову.
Тільки погладила, і він вже тут. Вася, киш. Вася, киш. Вася, киш. Іди звідси. Таблеточки. Так, ще. Ще такі. І ось такі я вчора купила. Кожному по одній. Вони подорожчали дуже. Вже по 2 гривні штука.
І корм дорогий для Васі купую, профілактичний від сечокам'яної хвороби.
Ну що, ви задоволені? Що, Васічка? Що? 4 штуки, більше нема. Все, розкидали. Все, нема тут що вилиськувати, Вася. Все. Фелікс буде ввечері.
Але й хвороба, і поведінка кота – це все наслідки його попереднього безпритульного життя. І все одно вони антистрес, бо всі ці котячі турботи добре відволікають від цього всього жахіття навколо.